Нападник збірної Португалії Кріштіану Роналду визначився зі своїм майбутнім. тридцятисемирічний форвард стане гравцем саудівського "Аль-Насра", за який виступатиме до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє видання А С. Джерела видання в арабській команді підтверджують цю інформацію та визнають, що операція завершена. Після напружених перемовин цього вівторка представники Аль-Насра зустрілися з агентом Кріштіану Роналду і уклали угоду, точні цифри якої нині невідомі. Однак зарплатня зіркового нападника буде трохи меншою, аніж двісті мільйонів євро за сезон. Після розірвання контракту з Манчестер Юнайтед Роналду очікував на пропозиції від європейських клубів, але, не дочекавшись їх, вирішив продовжити кар'єру у Саудівській Аравії. Дві доби тому клуб української прем'єр-ліги «Олександрія» звільнив увесь тренерський штаб. Однак напередодні команда отримала нового наставника. Ним став тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань. Одним з його асистентів має стати відомий хавбек Сергій Кравченко. Уславлена українська плавчиня Дарина Зевіна завершила кар'єру. двадцятивосьмирічна киянка віддала професійному спорту шістнадцять років. Загалом на рахунку Зевіної перемога на чемпіонаті світу на короткій воді у Стамбулі в дві тисячі дванадцятому, на спині на дистанції двісті метрів, на мундіалі у Віндзорі дві тисячі шістнадцятого року вона взяла срібло, а в Досі – бронзу. Також Зевіна п'ять разів вигравала чемпіонат Європи на короткій воді, а також здобула шість перемог на юніорських чемпіонатах світу та Європи. Чемпіон України виїхав на змагання до США і не повернувся, обманом втікши від війни. Закарпатський спортсмен Денис Бережник, який у дві тисячі двадцять першому році виграв чемпіонат України зі стронгмена у ваговій категорії понад сто десять кілограмів, порушив закон про виїзд із країни під час війни. Колишній мешканець Хуста на початку листопада виїхав на змагання до США, де й залишився. Як повідомляє Федерація стронгмена України, Бережник, користуючись довірою товаришів та керівництва федерації, навмисне збрехав про плани повернутися, а сам заздалегідь продав своє майно в Хусті, підступно плануючи втечу. Ми, як патріотична та законослухняна організація, не збираємося покривати ганебні злочини, тому офіційно звернулися до ес бе у та Держприкордонслужби для реагування та покарання Бережника. Йдеться у заяві еф ес у. У Федерації стронгмена припускають, що цей вчинок кидає тінь на усіх атлетів і може спричинити відмови для виїзду спортсменів на майбутні міжнародні старти. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять першого року Бережник разом з іншими стронгменами встановив рекорд, зумівши зрушити найбільший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» на відстань чотири метри тридцять сантиметрів за одну хвилину тринадцять секунд. Вони присвятили цю подію тридцятиріччю незалежності України. Українець Олександр Усик висловив упевненість у тому, що його рідний Крим буде обов'язково звільнений від російських окупантів. Він наголосив, що півострів завжди був, є і буде частиною України. Про це Усик сказав для відео одеського барабанного гурту «Барабанда» у соціальній мережі TikTok. Олександр у такий спосіб відповів на запитання щодо своїх планів на наступний рік. Він пообіцяв заїхати на авто з українськими прапорами до Сімферополя. З безліччю українських людей ми заїжджатимемо до звільненого Криму. А головне, що з нами будуть найсильніші та найвірніші люди, сказав Усик. Нагадаємо, Олександр Усик і британець Тайсон Ф'юрі домовилися про проведення поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі в першій половині наступного року. У Національній баскетбольній асоціації напередодні відбулися одинадцять матчів. Нью-Йорк Нікс українського баскетболіста Святослава Михайлюка поступився Торонто сто шість сто тринадцять, а Сакраменто Кінгс, кольори якого захищає інший українець Олексій Лень, переграв Лос-Анджелес Лейкерс сто тридцять чотири сто двадцять. Тим часом чемпіон України з баскетболу «Прометей» вирвав важливу перемогу у драматичному поєдинку Єврокубка. Слобожанці провели черговий поєдинок у другому за престижністю клубному турнірі Європи. У середу, двадцять першого грудня, чинний чемпіон України здолав італійський «Райєр» у матчі дев'ятого туру групового етапу Єврокубка. Поєдинок завершився з рахунком сімдесят п'ять сімдесят один на користь української команди. Найрезультативнішим гравцем матчу у складі «Прометея» став чеський центровий Отто Балвін, котрий здобув вісімнадцять очок, здійснив вісім підбирань і віддав одну результативну передачу. Після дев'яти турів «Прометей» перебуває на четвертому щаблі турнірної таблиці, «Райєр» на третій сходинці. Олімпійська чемпіонка дві тисячі дванадцятого року у бігу на чотириста метрів з бар'єрами росіянка Наталія Антюх позбавлена золота змагань. Причиною покарання спортсменки стало застосування допінгу. Представниця Росії має повернути золото через порушення антидопінгових правил. Про це йдеться у заяві незалежної організації з боротьби з допінгом у легкій атлетиці.
Золота медаль в повітрі розчинитись не може. Міжнародний олімпійський комітет вимушений розібратись з цією ситуацією. Тепер МОК може розпочати перерозподіл медалей та оновлення бази даних. Ну і насамкінець, у Росії забрали право проводити чемпіонати Європи з ковзанярського спорту та шорт-треку. Міжнародний союз ковзанярів повідомив про перенесення двох чемпіонатів Європи дві тисячі двадцять четвертого року з ковзанярського спорту та шорт-треку з території країни-терориста. Такі санкційні заходи ай сі ю ухвалив у зв'язку з військовою агресією ер еф проти України. Напередодні ай сі ю підтвердив дії положення комюніке, яке було застосовано одразу після початку російської агресії проти України двадцять четвертого лютого. На підтвердження безповоротності такого рішення Міжнародний союз ковзанярів зазначив про розгляд нових заявок країн на проведення чемпіонатів із ковзанярського спорту та шорт-треку. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.